Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні вже перетнув кордон, прибув в Україну, зараз знаходжусь на митному терміналі. Доставив ось таких два автомобіля. Зараз будемо розмитнюватись. Інший наш евакуатор ще знаходиться на кордоні, стоїть в черзі, він також везе два автомобілі. Там у нас їде Opel Ampera, яка буде актуальна на продажі, та Шкода Кодіак під замовника. Коротенько пробіжуся по автомобілях, які доставив сьогодні я. Це Шкода Октавія 2018 року випуску. 1,6 дизель на автоматі. 85 кВт, має такі декоративні вставки, 4 склопідйомника, складання зеркал, підігрів зеркал, комбінований салон, тканина з шкірою, пробіг нас складає 203 тисячі. Маємо мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Ось така у нас мультимедія, передні, задні парктроніки. Потрібно буде зробити хімчистку, почистити автомобіль. Має підлокітник. Далі також вставки. Знаходиться на ось таких легкосплавних дисках. Саме у нас присутній електропривід кришки багажника. Маємо ще один комплект коліс на дисках. Ось такий автомобіль придбали цього тижня в Німеччині. Даний автомобіль є в наявності, можливо, когось цікавить. Ціна в Україні розмитнена з сертифікатом, готовим до реєстрації. Буде складати 15 400 євро. Наступний автомобіль у нас Jaguar I-Pace в комплектації HSE. Даний автомобіль у нас електричний. Досить гарна, хороша комплектація. Присутня акустика Meridian, пам'ять сидінь пасажира та водія. 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал також, перфорована шкіра, електрорегулювання сидінь. Пробіг даного автомобіля у нас складає 114 тисяч, мультикермо, підігрів керма, досить багата комплектація, 4 камери, датчик світла, датчик дощу. Також, як ви бачите, присутній чотирьохзонний клімат-контроль, електропривід кришки багажника, в автомобілі присутні два зарядних.
Ось такий ягуарчик придбали для нашого замовника. Має мінімальні царапинки. А так більше зауважень немає. На жаль, ціну на даний ягуар замовник просив не оголошувати, тому я її оголошувати не буду. Можливо, когось зацікавить такий електрокар, телефонуйте, без проблем підберемо, доставимо в Україну, підготуємо вам до реєстрації. Шкода в нас по технічній частині зауважень немає. Все в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Як прибуде інший евакуатор з кордону, зроблю огляд також по автомобілях, надам вам повну інформацію. Ампера у нас буде в наявності, якщо не помиляюсь, 113 пробігу і Шкода. Цей тиждень будемо знаходитись в Україні, підготовлювати автомобілі та передавати нашим замовникам. Наступного тижня, в кінці наступного тижня будемо виїжджати за кордон. Можливо, когось щось зацікавить. Прошу звертатися за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також коротко хочу розказати, як відбувається у нас підбір та пригін авто. Тобто ви телефонуєте, ми з вами уточнюємо нюанси по автомобілю, ви робите замовлення, ми починаємо пошук автомобіля, попередньо скидаємо вам варіант, якщо вас щось зацікавило. Ми їдемо, оглядаємо, надаємо вам фото, відео, звіт. Після цього, якщо автомобіль вам підходить, тобто після огляду, ви проплачуєте завдаток 10% від вартості автомобіля. Наголошую вам, що якщо ви проплатили завдаток і з нашої сторони все виконано ідеально, завдаток повертатися не буде, на те він є і завдаток, тому що цього тижня мали гіркий випадок. Людині підібрали автомобіль, людина дала добро, все, купуємо, скинула завдаток. Я автомобіль зняв з обліку, загрузив на евакуатор, прямую в Україну, пройшла вже доба, людина телефонує і каже: вибачте, я переночував, я так подумав, що мені цей автомобіль не підходив. Чи могли ви повернути мені завдаток? Ну, я зразу всіх попереджаю, тобто, якщо автомобіль був куплений під вас, ви проплатили завдаток, і просто ви, так як він сказав, що він переспав з думкою і подумав, що він хоче якийсь інший автомобіль, а не конкретно цей, завдаток в таких випадках не повертається. На те він є завдаток, щоб сторони дотримувались певних домовленостей. Ось така ситуація. Отже, кого що цікавить, телефонуйте з номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Робіть попереднє замовлення, будемо шукати, підбирати автомобілі для вас, доставляти в Україну.
Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео, до побачення.